А сьоме натиснути? Так. А п'яте натисніть, будь ласка.
Блять, знов ракети піздують. Цей дощ тут надовго. Час нам постійно.
Дивись, давай колодязь. Дивись, папір. Папір давай правою рукою ставиш собі.
Ні, правою рукою камінь.
Камінь правою.
На.
Давай, камінь. Ну давай, це, ні, давай це колодязь.
Це колодязь.
Оце колодязь. Ножниці, понятно, і
Це ножиці.
Папір просто замкнув.
папір як? Папір просто боком.
Ні, він не зможе так швидко.
А, отак, да.
Отак?
Да.
А, ну да.
А ну давай катнем.
Зустрічайте Росію в пеклі!
Чувачі.
Мені 40 років, з міста Новояворівськ, який на Львівщині. Коли 24 лютого почався повномасштаб, я якраз перебував в Києві в цей час, тоді вони почали гатити з Житомирської траси. Я подзвонив додому, до себе сюди, мені новою поштою вислали військовий квиток. Я взяв військовий квиток, пішов на військкомат. Зразу в цей самий день в автобус, завезли в Білу церкву. Все там оформили і по підрозділах. Чернігівщина, потім Харківщина і потім Донбас. Отак 2 роки. Трошки там, трошки там, трошки там.
Зараз терапевта заганяємо.
Я думаю, десь на наступному тижні.
А що, є якісь пропозиції, щоб він десь чуть-чуть на якісь марафони їхав, щось десь кудись?
Є.
Є?
Поки що. Ну як? Їдемо з ним в Новояворівськ. Він, Микола є з
1 червня.
Ні, я маю на увазі десь за кордон.
Новояворівська.
Ну.
Стрийський їдемо.
Куда?
Я ще почекай.
Що чекати? Їдемо в Бостон на марафон.
Їдемо.
Все.
Легко.
Але ти без фізичного терапевта не можеш поїхати.
Ні, йому треба візу робити.
Не можна, без терапевта не їдемо.
А він не виїзний.
Братан, ну є два варіанти. Дивись, є пропозиція така: або береш коханку, або фізичного терапевта. Кого беремо?
Коханку.
О, все зрозуміло.
Коханку.
Отак, отак, розумієш?
Є. Поняв?
Перше поранення було у 23-му році, це на Харківщині, це на Вовчанську. Теж таке було досить серйозне, там руку спасли мені, ногу теж спасли, і далі пішов. Казав, віддам ще трошки здачі їм. І так десь пройшло десь біля 5 місяців, це вже отримав друге поранення, це вже конкретне. Це була ніч, падав дощ, злива, як тепер пам'ятаю, упав під мінометний обстріл. Я зразу втратив свідомість, кома. І з коми вийшов ось такий вже. Що мене вкривали одіялом, моє тіло ховали від мене, щоб я сам себе не бачив. Знаєте, яка то психологічна травма. Я це прекрасно розумію, то мене підготовляли до цього, і психотерапевти, психологи до цього готували. Та нічого, якось прийняв. Нічого, все нормально, я себе взагалі не відчуваю таким якимось.
Чи ні?
Добре, акуратно.
Хорош. Все, я зараз підтягнусь до вас.
Буду навантажувати трохи.
Раніше це взагалі ти що?
Ну нічого. Добре, назад.
Добре, тепер йдеш тільки по цій смузі.
Та-та.
Угу.
Це тобі за Бостон, братан.
Та собі за босом.
І за коханку, поняв?
Ех, Микола, Микола. А в Києві було все по-інакшому.
В Києві ж ніхто не казав альтернативу, коханка.
Акуратно, акуратно.
Все, протезувався в Америці, в Штатах, руки, ноги запротезували, а тут же в Unbroken проходжу реабілітацію. Тут же мене навчають всього.
Тримай баланс.
Ерготерапевти, фізичні терапевти вже навчають, як користуватись руками в повсякденних речах всяких.
Тримав, тримав. Сідай.
Ну, все, на автомобілі їздити навчають, бігати, ну, все, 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 що тільки можливо, все в Unbroken тут навчають. Все до самої крайньої точки, так, щоб повністю бути незалежним ні від кого, повністю, повністю.
Бо завжди має бути огляд кукси, як мінімум, поки пацієнт є на реабілітації, а потім він має сам це робити вдома.
Зустрічайте Росію в пеклі! Зустрічайте Росію в пеклі! Зустрічайте Росію в пеклі!